Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо таке свято, перше і друге віднайдення голови Івана Хрестителя. Треба знати, що історія мощів Івана Хрестителя, вона така дуже складна, тому що Іван Хреститель помер через страту, йому відтяли голову. І цю голову забрали. Тіло Івана Хрестителя поховали, але потім, коли церква отримала свободу, то воно було у великій пошані у християн. І ось коли став такий імператор, який був відступник, то він наказав спалити тіло Івана Хрестителя. Але голова була окрема, і вона залишилася, щоб її не спіткала доля тіла, то її сховали. Там же ж в Єрусалимі. А через якийсь час її знайшли. А потім знову було таке, що напали вороги на Єрусалим. І цю голову забрали з Єрусалиму і знову сховали. І так її тричі віднаходили, і тому є свято першого, другого віднайдення, це одне свято, а буде ще і свято третього віднайдення голови Івана Хрестителя. Тому що бачимо віднайдення тих мощів, завдяки яким ми знаємо істину Христового Євангелія, бо Іван Хреститель вказував на Ісуса Христа, і він був тією особою, яка була одним з перших свідків, тому що йому Дух засвідчив. На кому побачиш, що на нього Дух сходить, немов голуб, це він, і треба його слухати. Але сьогоднішній день, він є також і для нас тривожним днем, тому що сьогодні якраз проминуло 3 роки, як велика інвазія, напад стався Московщини на Україну, а власне великий напад, коли з багатьма танками, величезною силою на всій протяжності східного кордону України увійшли московські вороги, щоби захопити Україну і знищити те, про що пророк українського народу Тарас Шевченко сказав: у своїй хаті своя правда і воля і слава. І, власне, ми з вами, дорогі сестри і браття, коли Україна здобула незалежність, змогли будувати своє майбутнє у своїй вірі і так, як Господь Бог призначив від віку для українського народу. Побачимо поняття народу, народності, воно носить глибокий біблійний характер. Саме Бог вибирає одного чоловіка Авраама, щоби потім з нього вивести собі народ правдивий.
І цей народ має стати носієм, правдивої віри. Але не тільки правдивої віри сам для себе, але цю правдиву віру в майбутньому він має передати іншим. Ісус Христос після свого Воскресіння посилає учнів словами: «Ідіть і зробіть моїми учнями усі народи». Не по окремих людей поміж народами, а всі народи. Тому що тільки тоді, коли віра стає народною традицією, вона тоді передається природньо від покоління до покоління і від серця до серця. І так людина може в глибині оцієї віри без нерозумних і зайвих перешкод осягати спасіння. І саме тому, дорогі сестри і браття, тих народів є багато. Але дивіться, не окрема сім'я, не окрема людина, навіть не окрема громада, а народ, який творить культурну цілісність, саме він і є тим, хто забезпечує кожній окремій людині розуміння Бога, приймання Його і осягнення вічного життя на тій землі, яку Бог дав кожному народу, зокрема. Українському народу Він дав цю землю, на якій ми сьогодні живемо. І там кордони можуть мінятися, але коли приходить якийсь час і народ створює свою державу, то він створює так, як в тій державі людям буде легко осягати спасіння. І ми скажемо, чому ж тоді буває таке, що бувають війни, як Бог це допускає. Дорогі сестри і браття, Бог це допускає, тому що один раз давши людям свободу, Він вже більше цю свободу від людей не забирає. І свобода, яку дає людям, вона радикальна. І ми не раз вже про це говорили. Люди навіть можуть Бога заперечувати, можуть проти Бога протестувати. Люди можуть зловживати Божими дарами. І тому з'являється дуже багато таких заздрісників, які хочуть знищити тих, хто, на їхню думку, краще живе і хто їм заважає. І саме тому гріх, коли увійшов у цей світ, то він не зупинився лише на окремих гріхах. Є такі гріхи, які належать всьому народові.
І ми маємо тут такого грішника по сусідству, що він хоче знищити багатьох, які його оточують. То не лише ми переживаємо це, але ми, можливо, найбільший сусідній народ, який зустрівся із цим, з війною, яку у собі, у своєму внутрі і серці носить наш московський сусід. Але, дорогі сестри і браття, люди надіялися, що то дуже швидко закінчиться. Але воно вже ось 3 роки триває, а якщо добре розібратися, то війна триває вже і більше років. Вже 11-й рік. Ось незабаром буде 11 років. І ми завжди мусимо запитатися сьогодні, коли собі пригадуємо, що ось сталося оце повномасштабне вторгнення, мусимо пригадати, що робили ми, коли воно розпочалося. Тому що Старий Заповіт оповідає про багато воєн, які сталися в історії обраного народу. І дуже багато ворогів хотіли знищити цей маленький народ поміж великими навколишніми народами. І ось коли черговий ворог нападав на обраний народ, вони завжди запитувалися, що ми зробили недобре, що Бог допустив, щоби на нас напав ворог. Ще раз ми скажемо, дорогі сестри і браття, народ запитує не чому Бог це допустив, а що ми зробили неправильно, що ось стався такий напад на нас. І тому, відзначаючи, спогаджуючи оцю річницю великого нападу, трирічної оцієї жахливої великої війни, коли сотні тисяч людей уже загинули, ми з вами запитуємося і мусимо себе запитатися, і теж мусимо сказати, що ми зробили недобре, що Бог допустив цей напад. І якщо покладемо руку на серце, то ми побачимо, що було багато такої безвідповідальності посеред нашого народу. І навіть якщо кожен з нас особисто каже, та я, ну та що я зробив? Але, скажімо так відверто, багато хто думав, що то дуже легко закінчити війну, і рахували зовсім інші рахунки, не розраховували, що це злобний ворог нападає на Україну.
Продовжували слухати його пісні, дивитися телебачення, на інтернеті і багато-багато інших таких елементів. Не критично ставилися до того, що злобний ворог несе в нашу Україну. І тому нам треба прожити наше життя у покаянні. А покаяння – це не просто щось сказати. Покаяння – це шлях зміни. Шлях зміни в нашому серці, щоб в серцях відірватися від того ворога, який сьогодні нищить нашу землю. А друге, на що необхідно звернути увагу і на що звертають увагу очільники різних церков в Україні, вони проголосили цей день Національним днем молитви за Україну. Ми кожного дня молимося за Україну, за її народ, за наших військових. І ніхто більше не хоче зупинити цю війну, ніж українці. Але не просто зупинити її, але щоби настав справедливий мир, щоби жертви цієї війни не були принижені і упосліджені. І в тому намірі ми молимося. А молитися за Україну – це не означає Бога переконувати в тому, що Він має якимсь чином припинити цю війну. Ніколи не можна молитися так, щоби Бога в чомусь переконувати. Ісус Христос виразно каже, що якщо ми молимося, то ми не можемо бути багатослівними, бо то погане, думають, що у своїй велемовності будуть почути. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно перше, ніж ви просите в нього. І тому молитва за Україну – це насамперед чування, це жертва часу, це свідомість нашої відповідальності. Це, дорогі сестри і браття, пожертвувати час і зусилля для того, щоб Богові віддати в руки все те, на що ми з вами чекаємо. Тому що Він знає краще, як все це зупинити. А ми маємо зробити все те, що від нас залежить. Ми, як народ, як люди, робимо все те, що від нас залежить. І тоді вручаємо наше життя і наше майбутнє у Божі руки, не переконуючи Бога, а довіряючи Йому. Не ставлячи перед Богом наші потреби, а довіряючи Йому, що Він знає, коли і як оце все зупинити і як дарувати нам, українцям, справедливий мир. Ну і нарешті, Ми ніколи вже на землю не повернемо тих, які відійшли від нас і які загинули. І ті, що загинули в Маріуполі і в інших містах, і ті, що на фронті, і ті, які були страчені у полоні, неймовірно. Навіть варвари так не робили. Ми їх не повернемо назад. І тому воно вже назавжди залишиться з нами, але дуже важливо, щоб ми в молитві згадували усіх тих, які полегли в боях, тих, які невинно були вбиті, безневинні жертви. І єдина відповідь можлива – це Воскресіння. Вони полягли у бою, чи віддали свої життя, чи втратили своє життя. Недаремно, тому що Ісус Христос обіцяв Воскресіння. Я вам скажу, дорогі сестри і браття, воскреснуть не лише християни, всі воскреснуть. І коли прийде час, Бог буде дуже пильно дивитися в серце кожного. І той, який ніс доброту у своєму серці, він осягне вічне життя поряд з Богом у Тройці Небесній. І ми з вами колись осягнемо те життя, якщо відкриємо свої серця для Господа Бога у молитві. Сьогодні їх єднаймо, щоб ми однією душею і одним серцем прославили Бога, подякували за ласки, які маємо, і в довір'ї доручили Йому наше життя, наше майбутнє, нашу долю, а отримали силу і наснагу все зробити так, як Господь Бог заповідав, і все те, що від нас залежить, щоб ми змогли здолати ворога, щоб в Україні настав знову справедливий мир, а ми могли будувати таке суспільство, в якому ми будемо без зайвих перепон осягати вічне спасіння. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!